Привіт всім шанувальникам сучасного мистецтва. Я сьогодні знаходжуся в Осло, в музеї Astrup Museum Gallery, і сьогодні я на виставці відомої американської художниці Rachel Harrison. Ця художниця дуже цікава тим, що це сучасна художниця, вона проживає зараз і працює в Нью-Йорку. Надзвичайно цікава така особистість, тому що працює вона над збіркою об'єктів і скульптур. Ось, наприклад, я зараз стою таких промислових об'єктів, накладає на них такі абстрактні, скажімо, якісь свої тенденції, і як по ітогу в неї виходить такі накладання калейдоскопічних таких полів на об'єкти, і виходить цікаві такі розшифровки. Тому я тільки зайшла в музей. Сьогодні неділя, людей зовсім мало, і тому дуже спокійно можна проходити. Ой, навіть не подивіться, ось, як на мене, то трошки схожий такий, скажімо, стиль, як ready-made, коли людина використовує подвічі художниця предмети і дає їм нове життя. Але в неї такий особистий підхід, вона, я бачу, використовує промислові об'єкти, накладає на них таку свою абстракцію, і в ітозі виходить зовсім новий об'єкт, і якби вона подає його як арт-піс, і вже ми читаємо, яку проблему вона б хотіла би розкрити. Ось, наприклад, хай-тек машина, яка ми використовуємо в офісі, вона, наприклад, розмістила її в такій кам'яній глибі. Ну і ось воно дає таке предпосилку на, можливо, осмислення того, що поєднує хай-тек і природа, але це кожен знов-таки читає своє особисте бачення. Отож я тільки зайшла, зроблю такий повний огляд, зроблю відео. І, до речі, виставка називається Sitting in the Room, сидяча в кімнаті. Але її роботи представляються широко по світу. І ось мені пощастило сьогодні побувати на її виставці в Осло. Як на мене, я обожнюю ready-made, коли це такі, скажімо, як головоломка трохи. Ви маєте самостійно скласти всі деталі докупи і ось стояти навіть розшифровувати, думати, що, як і до чого. Трошки схоже навіть на квест такий, але мені таке подобається. Кожен, звичайно, у кожного свій смак, але дуже часто, наприклад, мистецтво естетичне, воно переповнює вас настільки, ну, скажімо, ви навіть задихаєтесь від краси, скажімо так. А тут Сучасне мистецтво, мова йде про те, що ви постійно, скажімо, напружені, не тільки відпочиваєте, а мозок шукає і думає, так, що ж хотів сказати художник, що хоче донести до світу, чи зрозуміла я правильно. Тобто тут більш така стимуляція до аналізу йде. Ну, ось, наприклад, теж. Ну, ось такий собі експонат. Мені треба час трошечки постояти, подумати, почитати, помислити, і я продовжу запис. Так як художниця американка, в неї, бачу, присутні дуже багато таких американських символів. Ну, ось, наприклад, фото одного із президентів американських. Тут статуетка, ну, схожа на начебто таку летящу якусь статую свободи. Тут накидані якісь такі, не знаю навіть, що це за матеріал. Ну, у будь-якому випадку ось стоїть вино, а також чи віник, чи навіть не можу уявити, що це таке. Ну, у будь-якому випадку це знов-таки шанс подумати. Часто я беру з собою сина в галерею. Сьогодні він не пішов зі мною, але дуже цікаво, як молоді люди трактують сучасне мистецтво. Часто він каже, там, наприклад, ну, накидали всередину щось і все, і що він хотів цим сказати. Але потім з часом, коли ми вже ходимо все більше і більше в галереї, він теж став задумуватися. І мені дуже цікаво з ним спілкуватися, адже у них більш молодшого покоління, в них вже свої асоціації, свої символи, і іноді він мені розказує те, про що я навіть не могла здогадатися. І потім ми розгадуємо ці пазли набагато цікавіше, швидше, ну і з точки свого, скажімо, кругозору такого. Зайшовши до цієї кімнати, я на хвилинку просто злякалася. Робота настільки зроблена деталізовано і реалістично, що я просто приглядалася, ходила, чи це жива людина, чи ні, але це манекен. Чесно сказати, трошки було навіть і лячно, але дуже цікаво, дуже цікаво. Просто кожна деталь, кожний елемент – це з тієї епохи, що вона розказує. Навіть газети всі датуються тим часом. Ось, наприклад, 1980 рік, липень, журнал.
Критики – це такі люди, які придають значення кожній, кожній деталі, бо це для прочитання певного арт-піса відіграє супер важливу деталь, а можливо, це весь контекст цієї історії. Дуже цікаво. Багато разів вже відвідую Astrup Museum Gallery, і кожного разу я підходила до роботи Кюнса, Джефа Кюнса, і ніколи не звертала увагу на те, що коли ви вивчите докладніше, ось подивитеся, що Майкл Джексон обнімає цю мавпочку, і в нього не дві руки, а три. Одна, друга і третя. І якщо почнете вивчати трошечки більше творчість Кюнса, що це сучасний такий художник, який вкладає дуже багато концепцій, то поглянувши на Майкла Джексона, здається, що це такий міфологічний, така якась міфологічна натура, схожа на якогось, можливо, індійського бога, тому що має він багато ось рук і обнімає саме мавпу. Але кожен читає арт-піс, як я вже казала, або частинку мистецтва по-своєму. Для мене все рівно Майкл Джексон залишається тут як дуже одинока людина, дуже нещасна людина. І, скажімо, Кюнс, знаючи всю історію цієї такої яскравої особистості, дає нам свою таку концепцію прочитання свого арт-піса. І мені надзвичайно це подобається. І, як я вже казала, сучасне мистецтво – це такий трошки лабіринт або пазл, який треба складати докупи, розгадувати, читати. Що цікаво, що прототип цієї скульптури Кюнс знайшов в Італії, купив її за декілька доларів, але там були зовсім інші люди зображені, і знайшов сім'ю, яка виготовляє сама ці сувеніри, і замовив їм зробити власний такий, скажімо, сувенір чи статую з зображенням Майкла Джексона і ось з мавпочкою. Тобто в нього була своя тут концепція, своя історія, і кожен знову-таки читає цей витвір так, як він бачить. Але той, хто дуже уважен, зразу може побачити, що і кількість рук тут якби притаманна не для звичайної людини, і дуже багато деталей, коли ви обійдете статуетку позаду, То позаду якраз і написано прізвище виробника, а саме це була людина, це італієць, який і виготовив три екземпляра такої статуетки. Дві знаходяться в різних галереях, і саме оригінальне вже володіє сам Джеф Кюнс. Тобто ось таке воно сучасне мистецтво. Завжди читаємо, аналізуємо і тільки потім робимо свої висновки. Але ж знову таки кожна людина трактує кожен арт-піс згідно з того багажу життєвого, історичного, культурного, мистецького, який вона здобула сама. Це її особисте висловлювання, це її особиста думка, особистий, скажімо, погляд на світ навколо.